Працівники культури Коломийщини збиралися у Народному домі. Передувало семінару нагородження та вручення усім жінкам галузі вітальних листівок від влади. На заході розглянули низку важливих питань культури. Зокрема, говорили і про обмінні концерти художньої самодіяльності, а детальніше про це Богдан Малецький.
Всі жінки, що приїхали на семінар, отримали того дня вітальні листівки від керівництва району. Однак головне було попереду. Начальник відділу культури Коломийської районної державної адміністрації Людмила Федор зазначила, що культура району впевнено впоралася із завданнями 2011 року. Тепер галузь працює над перспективами розвитку у поточному. Одним із головних питань цьогоріч є проведення обмінних концертів, зазначила керівник.
Одне з головних питань – це робота по підготовці і впровадження обмінних концертів на виконання доручення голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка. Також ми будемо обговорювати, як ми маємо працювати в часи посту. Будемо розказувати, як організовувати роботу гуртків художньої самодіяльності, як мають працювати народні колективи. Ну і, звичайно, ми сьогодні заслухаємо одне з найбільш актуальних питань, яке є на часі, це робота з соціально незахищеними категоріями дітей, дітей-сиріт, дітей-півсиріт, без батьківської опіки. Ну і, як завжди, все різне, яке необхідно втілювати в роботі працівникам закладів культури. Також, користуючись нагодою, я сьогодні б хотіла привітати всіх моїх колег, працівників бібліотек, клубних закладів культури, керівників народних колективів, художніх керівників, аматорів з одним з найкращих днів, Днем весни. Бажати їм міцного здоров'я, родинного затишку, бути берегинями в своїх домівках, віри, надії, любові і всього-всього доброго, світлого і прекрасного.
Перші кроки аматори Коломийщини вже зробили. Вони виступали з виїзним концертом у Галичі. Однак тепер це мають робити і села та селища району. Далі на заході обговорювали плани святкувань знаменних дат та проведення фестивалів у місті та районі. Левова частка питань розглядалася у різному. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».